Вітаю, що відомо про постраждалих та пошкодження в місті внаслідок ворожих ударів?
Вітаю, Василь Івановичу. На жаль, кількість загиблих після вчорашньої російської атаки вона зросла. А ці двоє людей, про яких ви сказали, вони, на жаль, загинули на місці. Ще двоє були тяжко травмовані. І вже вчора ввечері нам повідомили, що після вчорашнього обстрілу було четверо загиблих та двадцять три постраждалі людини. На жаль, серед цих постраждалих та поранених людей є дві дитини та дві журналістки потрапили під обстріл. Одну з них було вчора ж прооперовано. Я нагадаю, що вчора серед білого дня російські терористи випустили по Запоріжжю п'ять ракет. А наразі рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки обстрілу. Я хочу також наголосити, що і сьогоднішня ніч вона була дуже неспокійною в Запоріжжі. Вночі по місту літали шахеди, і, як нам на ранок повідомили, на щастя, нашим силам оборони вдалося ліквідувати всі три ворожих безпілотника. А вже сьогодні з п'ятої тридцять ранку по шосту ворог знову атакував Запоріжжя ракетами. Дві ракети випустили по місту. Вони поцілили у інфраструктуру та поцілили в заклади медицини та освіти. На щастя, постраждалих немає, там є незначні руйнування, зокрема вибиті шибки. Головне, що люди після цього обстрілу вціліли. А також ворог гатив і по Запоріжжю.